Шановні друзі, оце ж сидимо зараз 11, 22:57 неділя, розгрібаємо ваші повідомлення, ну, мої месенджери, я вже всіх посадив, кого мог в Інстаграм, два Фейсбука, Телеграм, Вайбер, Ватсап, СМС, в общем, розгрібаємо. Ну, от оця от милая леди, ну как милая, каждого своє поняття красоты, конечно, написала мені повідомлення. «Могу ли я с кем-нибудь пообщаться 14 марта?» І дальше пише. Извиняюсь за мій французький, з пісні слов не викинеш. І це же девочка пише. Ти, підер, таку суку треба відправити туди, де гинуть кращі сини України. Дасть Бог, за брехню про Луценка ти здохнеш, як остання гнида. Ліу Неуміллер підписана. Що я тобі можу сказати, риба моя? Дасть Бог, ми, конечно, всі в своє время поздихаємо, це ж таке діло. Ну, от є профіль дав. Вот. Я ж не против, понимаешь? Все мы когда-то умрем. Но надеюсь, що твій Луценко здохне бистріше, на порядок бистріше. Потому що ця гнида, будучи генеральним прокурором України, не посадила ні одного регіонала за вбивство Небесної Сотні. Ця гнида, будучи генеральним прокурором України, проповзла на цю посаду, прогнувши Верховну Раду України, нагнувши закон про Генеральну прокуратуру, куди де вичеркнули вимоги юридичної освіти, а нахрена вона там надо генеральному прокурору, і поставили генеральним прокурором. А тепер покажи мені, будь ласка, кримінальні справи і посаджених регіоналів, сепарів посаджених за період генерального прокурора Луценка, тіктокера херового з ями, далеко не з Бахмута. Поэтому, прежде чем желать смерті другим людям, подумай про себе, а уж тим более про своїх дітей. Ну що ж, ми на такі повідомлення відповідаємо. А що робити? Сім'я ж не без урода, у нас, бачите, не без Луценка. Миру всім і злагоди. Продовжуємо далі читати ваші повідомлення.